Ми сьогодні з вами будемо робити практичну роботу створення бази даних КЛАС, яка містить три таблиці. Вибираємо створити нову базу даних, називаємо її КЛАС, вибираємо місце, де зберегти, зберігаємо, і ми маємо нову базу даних. Я буду вам її створювати в режимі конструктора. Перша таблиця в нас називається Учні. Ось у нас відкрився конструктор, і в конструкторі ми будемо з вами вибирати поля для нашої таблички. Перше поле називається код учня. Це поле в нас буде ключове. Називається воно код учня. Лічильник. Ключове поле. Далі. Поле прізвище, поле ім'я, теж текстове, поле вулиця, поле будинок. Тут ми візьмемо цифрове, поле квартира, це теж буде числове. І останнє поле буде телефон, теж буде числове поле. Все закриваємо, зберігаємо. Перша таблиця у нас є. Друга таблиця буде називатися вулиця. Точно так само за допомогою конструктора створюємо другу таблицю. Перша буде код вулиці.
Тип буде так само лічильник. І воно теж у нас буде ключове. Наступне поле назва. Наступне поле, ну, текстове, звичайно. Наступне поле категорія. І наступне поле район. Так само текстове поле. Все, таблиця вулиці у нас є. Закриваємо, зберігаємо. Називаємо її вулиці. Є. Наступна таблиця має називатися райони. Так само її створюємо за допомогою конструктора. Перше поле код району. Так само тут буде тип даних лічильник. Так само це буде ключове поле. Єсть. Друге. Назва району. Назва району. Зверніть увагу, отут у назвах полів не допускаються пропуски, тому ми робимо все без пропусків. Так, є в нас таблиця назва району. Закриваємо, зберігаємо, називаємо таблицю райони. Є. Ось у нас є три таблиці. Чудово. Оскільки у нас три таблиці є, ми можемо рухатись далі. Першу таблицю заповнюємо прізвищем і ім'ям. Тільки прізвищем і ім'ям. Ну і пишемо там, допустимо, я Рочук. Заповнили таблицю учнів. Закриваємо її. Заповнюємо таблицю райони. Вводимо райони. Так само закриваємо їх. І точно так само заповнюємо таблицю вулиці. Зв'язок між таблицями зробимо способом підстановки.
Це вправа друга. Починаємо. Нам потрібна таблиця вулиця. Відкриваємо її конструктором. Вибираємо поле категорія. В полі категорія вибираємо майстер підстановки. В цьому місці ми вибираємо буде введений фіксований набір значень. І пишемо фіксований набір значень. Що тут у нас? Вулиця, бульвар, проспект, провулок. Вулиця, бульвар, проспект і провулок. Далі нажимаємо далі і готово. Все це ми зробили. Переходимо до поля район. Вибираємо поле район, знову вибираємо майстер підстановок. Тут ми вибираємо використати таблицю або запит, нажимаємо далі. Вибираємо таблицю райони. Тут є дві, вибираємо райони, нажимаємо далі. І бачимо, що в нас є два доступні поля. Ми їх перекидаємо у вибрані поля за допомогою ось цього значечка. Раз, два, перекинули. Нажимаємо далі, далі, далі. Готово. Все. Цей зв'язок ми теж зробили. Так, зберігаємо. Йдемо далі. Відкриваємо таблицю учнів в режимі конструктора. Вибираємо поле вулиця. І тут так само шукаємо майстер підстановок. Вибираємо таблицю вулиці.
Беремо поле код вулиці, беремо поле назва вулиці. Більш ніяких полів не беремо, нажимаємо далі, далі, далі і готово. Зберігаємо таблицю. Все, таким чином ми зробили усі необхідні зв'язки. Залишилося їх перевірити. Дивимось практично. У нас мають вийти ось такі зв'язки в повторній роботі. Заходимо на роботу з базами даних, включаємо схема даних і бачимо так, код району з'єднаний з районом, код вулиці з'єднаний з вулицею, значить схема даних така, як нам потрібно. Після цього наші таблиці зв'язані і працюють усі разом. Перевіряємо. Вибираємо вулицю, ставимо там номер будинку, квартиру, дописуємо телефон. Далі тут вибираємо вулицю, ставимо будинок, нехай буде 10-й, ставимо квартиру. Теж перша, вводимо телефон. Тобто ми продовжуємо заповнення нашої таблиці. Йдемо далі. Вибираємо вулицю. Ставимо номер. Квартира, ну нехай буде 2. Знову вводимо телефон. І наступно вибираємо, де вона у нас живе, на Хабарській вона живе. Будинок 42, квартира 1. І номер телефону вводимо. Є. Переходимо до другої таблиці. Таблиця у нас є в нас готова таблиця вже учні, є в нас готова таблиця вулиці. Будемо тут робити підстановку. Вербова — це є вулиця. Вона з Симонівського району. Не, давайте, хай вона буде з Бугринського району. Осередок — це у нас проспект, він з Гощанського району. Так, а Підгайок — це у нас бульвар. Він у нас з Симонівського району. А Хабарська — це у нас, мабуть, проспект.
Проспект. І нехай він буде з Бугринського району. Ні, Бугринський у нас вже був, якого у нас не було, Горбаківського у нас не було. А Садова ми його зробимо провулком Симонівського району. Бачите, от таким чином ми заповнили другу таблицю. Ну і все. Тепер у нас всі таблиці заповнені, всі таблиці працюють, між собою зв'язані, автоматично все підставляється. Наша робота виконана.